Вітаю! Сьогодні 24 жовтня і сьогодні 18-й випуск передачі з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога. В цих передачах намагаюся аналізувати події, які відбулися протягом цього дня, чи протягом тижня, чи місяця, в залежності, що мене зацікавило. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, звичайно, так, поширюйте це відео. Я намагаюсь давати чесні, як мені здається, відповіді на ваші питання кожен день. І от сьогодні ми беремо теми. Заява Ілона Маска чергова, мене зацікавила. Швеція, скоріш за все, стане найближчим часом членом НАТО. Ну і нові умови щодо вступу України в ЄС, і про які ми сьогодні взнали. Почнемо з, як це не дивно, з Ілона Маска. Сьогодні він зробив заяву, тобто не заяву, він виступав в дискусії на платформі своєї соцмережі X, де зробив таку заяву, що для того, щоб, скажімо так, відновилися стосунки з Росією, тобто почався мир між Україною і Росією, треба, щоб Україна віддала частину території своєї Росії. І тоді буде мир. При цьому ще пропоную провести референдум на східних територіях України, да, ну, для того, щоб переконатися, що це відповідає настроям населення. Дуже цікава так взагалі ідея, зважаючи, що це території окуповані. І, ну, дивно якось очікувати якогось волевиявлення більш-менш чесного, але це, мабуть, Маска особливо не турбує. Він вважає, що Росію і Україну об'єднує спільна культура, спільна історія, багато родичів. Ну і взагалі, от це такий наратив достатньо відомий. Для чого Маск постійно про це говорить і взагалі влазить в ті теми, які він, здається, не особливо розбирається? Ну, я вірю в ту версію, яку притримуюсь, чесно скажу, я Ілона Маска поважаю. Це людина дійсно новатор, людина геніальний підприємець, який втілює свої мрії в життя, що дуже не так часто відбувається в всьому світі, так? Бо там такі мрії, які багато років назад вважалися просто божевільними. Але він вважає, що якщо йому вдається так добре займатися бізнесом, своїми винаходами, то він може розбиратися в усіх темах. Це проблема, яка стосувалася дуже багатьох багатьох підприємців, взагалі інноваторів. Так? От цим страждав, наприклад, відомий створювач взагалі автомобілів Генрі Форд. Він теж вважав, що якщо він створив конвеєр, що він створив таку потужну індустрію американську, так, то він може розбиратися в політиці. І він займався політикою, писав статті, причому статті в такому достатньо, антисемітському плані. Він підтримував, принаймні підтримував не так, як там буквально, але мав, так мовити, спільні ідеї з нацистами в Німеччині. Ну і взагалі відрізнявся такими достатньо цікавими ідеями, які, точно не знаходили прихильників, скажімо так, в самій Америці. Да? І його із-за цього вважали трохи не те, щоб божевільним, але людиною, яка, лізе туди, куди не треба лізти. Тому це таке явище достатньо поширене. Я просто назвав один приклад, таких прикладів дуже багато. Тому до Ілона Маска треба відноситись, виходячи саме з цієї концепції, але розуміти, що при тому всьому Ілон Маск все ж таки впливова людина. І коли ми бачимо те, що в Америці міняється соціологія на, скажімо так, не проти України, а не зовсім на користь України, треба розуміти, що там є певне підґрунтя, в тому числі у вигляді того ж самого Маску. Як з цим боротися, я не уявляю, як з цим боротися, чесно кажу. І ця тема, яка постійно, да, що там ми повинні щось інформаційно. Ілон Маск не такий дурний, щоб не бачити всі ці фотографії з Бучі, з Гостомеля, з інших всі ці злочини. В нього, я ще раз повторюсь, трохи інша логіка. Він хоче до 36-го року побудувати ракету, яка може полетіти до Марсу, йому до цього часу бажано, щоб планета існувала, Земля, так? І, знову ж таки, я тут без всякої іронії, треба розуміти, щоб займатися такими справами, треба трохи бути божевільним. І він так про це і каже, про те, що він боїться Третьої світової війни. Бо якщо Ізраїль з Хамасом, велика ця війна на Близькому Сході, плюс Україна з Росією, все це, звичайно, протиставляє Китай, Іран, Росію і за країни Заходу, і в кінці кінців, це його міркування, це все зможе закінчитись глобальною війною. Сказати повністю, що він не має рації в плані Третьої світової війни, це зовсім, так мовити, все можливо. Не треба забувати з історії, я все ж таки фаховий історик, дуже багато в цьому плані читав, вивчав.
Ні перед всі очікували, що повинна бути, наприклад, Перша світова війна і там Друга світова війна. Ну, мається на увазі, були такі от прогнози, але ніхто не очікував, що коли вони відбулися. Тобто завжди це було збіг певних обставин, так би мовити, так, які, в принципі, людство могло обійти і Першу світову війну, і Другу світову війну, але вони сталися. Так само зараз, ну нібито цивілізація людська знаходиться на такому рівні розвитку, ну, що ми повинні розуміти наслідки глобального конфлікту, але, знову ж таки, зиходячи з історії, коли це все, не дай Боже, станеться, ну, якщо людство виживе в цій війні, взагалі, в принципі, цивілізація людська виживе, тоді майбутні історики будуть казати, що ось був якийсь момент, який прогавили, коли можна було б це все зупинити. І, можливо, і Ілон Маск виходить <laughs> саме з цієї концепції. Щодо Швеції і НАТО, так, сьогодні Ердоган, президент Туреччини, віддав документи про вступ Швеції в НАТО в свій парламент турецький. Судячи по тому, що він все ж таки дав на ратифікацію, парламент проголосує. Так, він контролює більшість парламенту, це його однопартійці. І ті, хто входить в коаліцію, да, партія націоналістів. В принципі, я думаю, що і проєвропейські партії так само проголосують, тут зрозуміло, так, опозиція, тобто. І Швеція стане членом НАТО, і вся концепція, з якою, в принципі, почалась війна Росії проти України, ну, як пояснює Путін, як пояснює там Медведєв, там і деякі інші діячі, так, що в кінці 21-го року Росія дала свій план, як можна запобігти війні, який включав в те, що країна НАТО повинна, тобто НАТО повинна повернутися в кордони 97-го року. Ну, я не уявляю, як це можливо було, в принципі. Ну, хоча б не розширюватись, так. Відбулася повномасштабна війна Росії проти України рік назад, більше року назад, так. І Фінляндія стала членом НАТО, і зараз Швеція стане членом НАТО. Ми практично, тобто кордони, всі кордони на Європі, в Заході, крім українського і білоруського, це будуть вже стали, так би мовити, членами НАТО. Швеція це не, хоча вона, здається, маленька країна, але це дуже розвинута країна і розвинута в військовому плані. Як це не дивно для багатьох могло б здатися, але в неї дуже потужний ВПК. Тобто це така серйозна, серйозна добавка для НАТО. Ну і повна руйнація цієї концепції російської. Чи стане нам добре від цього? Ну, не знаю, але зрозуміло, що коли відбувається такий факт і Важко сказати, як зреагує Путін. Ну і стало зрозуміло, що Ердоган, звичайно, він має свою позицію по всіх питаннях, але є такі питання специфічні, чи навіть питання, які, ну, скажімо так, ну, які він не може обійти з допомогою своєї цієї східної хитрості. Він намагався вичавити з Заходу все, що тільки можна. Можливо, все ж таки з літаків, які він хотів отримати від Америки, ця умова, вона буде виконана після того, як парламент проголосує за ратифікацію членства Швеції в НАТО. І таким чином ця торгівля, вона і продовжується, так? Нібито Ердоган із Росією добре, але і з НАТО він в нормальних стосунках. Так, оця от така от сучасна політика. Ну і сьогодні стало відомо про те, що Євросоюз повинен 8 грудня дати резолюцію щодо стану нашого вступу в ЄС, ну, ті умови, які ми виконали, і нібито буде резолюція прийнята з приводу того, що ми повинні ще виконати, і там два питання. Одне питання – це ми повинні змінити наші закони щодо функціонування національних меншин. Я в цьому не великий спеціаліст, але я почитав, звичайно, ну там, щоб не все перекладалося на українську мову, тобто є там певні питання, які можуть викликати в нас суперечки, повинні викликати, ми повинні пояснювати. Ну, а друге питання, яке вони пропонують, це боротьба з корупцією. Знову. Знову нам не дають жити, так би мовити, так? Тобто у нас ситуація в цьому плані достатньо серйозна, бо, судячи по заявах сьогоднішніх Шольца, європейські країни, гранди, ну це мається на увазі великі країни, які будуть тягнути фінансування і тягнуть в основному фінансування Євросоюзу і України, це Німеччина в першу чергу. Так ось, канцлер Шольц сказав про те, що Україна точно буде членом ЄС. І от в якому контексті він сказав, що приймайте на роботу українців, закликає він німецьких бізнесменів, бо це буде містком між нами і майбутнім членом ЄС України. Навіть якщо вони повернуться в Україну, це все одно дуже позитивно для нашої майбутньої співпраці з Україною в рамках Європейського Союзу. От така от історія. Наскільки готова Україна до того, щоб стати членом ЄС, це питання, я постійно його піднімаю.
Мені здається, що на даний момент всі думають, коли як закінчиться війна, а не про вступ ЄС, я маю на увазі про європейців, так? І тому не задумуються так от буквально постійно про те, наскільки Україна готова, в принципі, стати членом ЄС. Я так розумію, що вони ще 24-й рік саме буде це, вони ну, судячи з заяв і Шольца, і Макрона, це буде ще рік війни, а потім вона повинна таким якимось чином закінчитись. Чи миром, чи перемогою України, чи якимось чимось варіантом. І ось 25-го року залишиться 5 років до вступу, можливого вступу України в ЄС, і от це буде от цей період, коли європейці будуть максимально тиснути на Україну для того, щоб ми, тобто, реформували свою країну і наближились за критеріями до членів НАТО. Ой, членів ЄС, пробачте, так. З НАТО це окрема розмова, ми будемо знову її піднімати не один раз, я думаю. Така от ситуація. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, будь ласка, дуже прошу. Кількість підписників збільшується, це мені приємно. Після 20-го випуску я проведу, скоріше за всього, таку наживо, де буду відповідати на ваші питання. До наступних зустрічей, до побачення.